Сезон пілінгів офіційно відкрито. Пілінг – це як легке оновлення шкіри, відлущення ороговілих клітин відмерлих, коли ти м'яко знімаєш все зайве, сухість, тьмяність, забиті пори та сліди від висипання, також безпосередньо працюємо над самими висипаннями. Уяви, як ти стираєш старий малюнок і створюєш чистий аркуш, так само працює пілінг. Після нього шкіра стає гладенькою, світлішою, більш рівною, а всі сироватки й креми працюють у рази краще. Ця процедура допомагає запустити регенерацію та оновлення клітин, зменшує пігментацію, запалення, повертає шкірі здорове сяйво. І так, це абсолютно комфортна та безпечна процедура, якщо її робить косметолог або спеціаліст, а не ти сама вдома. В доповнення цієї процедури я обов'язково використовую маску і підбираю її за типом шкіри та проблематикою. На цей раз я обрала маску йогурт, вона дуже гарно живить, зволожує, надає сяйво, так як в комплексі йдуть молочні кислоти та пробіотики, а також вітаміни. Якщо ти хочеш підібрати свій вид пілінга або записатись на процедуру, пиши мені в особисті. В шапці профілю є посиланнячко на Інстаграм та Телеграм, пиши туди. Я підберу найкращий варіант для твоєї шкіри. А також наголошую на тому, що я проводжу консультації як онлайн, так і офлайн по підбору домашнього догляду. Дуже багато брендів я допомагаю підібрати, а також розбираю ваш наявний догляд. Тому не барися та підпишися.